Слава Богу, браття і сестри! Маленька екскурсія по території Свято-Успенської Почаївської лаври, вечірньої лаври. Правда, так не видно, але трошки можете побачити. Доторкнутися до вечірньої лаври своїм взором, своїм серцем. Це наша капличка. Ми так по кругу підемо. Це ротонда. Дзвіничка. Почаївська лавра. Вечірній вечір. Перед нами зараз дзвіниця лаврська. На неї стоїть ще ялинка. І ротонда. Ротонда. Літній храм, який зараз він не працюючий, бо є Преображенський собор, а колись сюди виносили престол і звершувалася служба на великі свята. Наша ялинка ще стоїть в лаврі, до Стрітення, напевно, буде стояти. І дзвіничка. Ось так я вам покажу. Це у нас Успенський собор видніється. Це у нас капличка Різдва Христового. І знову повертаємося до нашого літнього алтаря, ротонда. Ялинку встановили цього року на своєму місці, де завжди вона стояла. Ось тут. Немає у нас в Почаєві зараз снігу. Сьогодні тут було більше 10 градусів тепла. Дзвіниця лаврська, яка була побудована в 1869 році.
І за дзвіницею видніється Троїцький собор. А між ялинкою і дзвіницею дзвони знаходяться. Йдемо тако з вами, пройдемо до Троїцького собору. Пройдемося, вам розповім про Троїцький собор. Значить, дзвіниця має висоту 64 метри і ділиться на чотири яруси. Наверху знаходиться 24 дзвони. Самий більший з них має вагу 11,5 тонн. Дзвін, який знаходиться, ось зараз ви побачите ось тут, його вага 5,5 тонн. Тобто наверху, на третьому ярусі, дзвін, який має вагу в два рази більшу. Ось так, доверху дивимося. Не підсвічується, через те трошки таке видно. Троїцький собор. Йдемо з вами до Троїцького собору. Ось так, давайте ще вам тако покажу спочатку. Ось так. Там іконна лавка колишня. Це архієрейський будиночок. Внизу тут знаходиться Троїцький собор. Троїцький собор був побудований в 1912 році в древньоруському стилі 16 століття по проекту архітектора Растроханова, Щусєва, Щусєва, да, Щусєва. Зараз погано видно, але трошки вам покажу тако вечірній Почаїв. Оце збоку двері, ось ці, що прямо перед нами. То тут зимою відкривається сюди вхід в Троїцький собор. Далі це центральний вхід, і на центральному вході знаходиться мозаїка Божої Матері. І справа, і зліва також є мозаїки. Не видно, у нас сьогодні зоряне небо. Ось так. Ну і оце лаврська гостиниця. Ось тут ялинка ще стоїть. Біля гостинички можна приїхати і тут поселитися. Ось так можете побачити. Це Троїцький собор, який в свій час, коли жив преподобний Амфілохій, він не дозволив, щоб його закрили. Коли прийшли люди, які хотіли це зробити, він вихватив з їхніх рук ключі, віддав їх наміснику і сказав, що тут ви не господарі, тут Божа Мати.
І через те він потім поплатився. Його забрали в психіатричну лікарню, де він отримував такі уколи, від яких його тіло набухало і лопало. Дочка Сталіна Світлана Алілуєва, яку він ісцілив від епілепсії, вона його забрала, визволила з цієї лікарні, хотіла відправити його в США, але Господь управив так, що він залишився тут, в Україні. До нього приходило багато людей, він багатьох зціляв. Це якраз Троїцький собор, над яким в 1959 році було явлення Божої Матері в чорному облаченні з чорним омофором в руках. Ось так Матір Божа попередила і захистила свою обитель. Ну, а ось тут, в цій гостиниці, були так само психіатрична лікарня зроблена. Тут хворенькі були, умисно так, щоб люди боялися сюди йти. Ну, з 90-х років, коли їх виселили, перевели в інше місце, то відбулася повністю відбудова. Це старий корпус, а за ним знаходиться новий корпус лаврської нашої гостиниці. Люди ходять, люди моляться після служби. Ось тут десь лампочка світиться, це храм, похвальна церква, теплий храм. Колись сюди переносили чудотворну ікону, як Успенський собор не опалювався, то коли зима приступала і до Пасхи, і коли тепліло, тут знаходилась чудотворна ікона, ще називають Тепла церква. Похвальна, в честь похвали Божої Матері святкується свято Похвали на п'ятий тиждень Великого Поста. Називається субота Акафісна. Ось так звідси, бачите, ялиночка стоїть, ротонда видніється, дзвіничка, Троїцький собор, башня замурована, гостиниця, і тут знаходиться іконна лавка. Оце вхід в іконну лавку, сюди можна прийти, вона працює довго, іконна лавка. І новий цей Преображенський собор. Преображенський собор, в якому відбуваються служби на великі свята. В цьому Преображенському соборі це такі як Різдво, Пасха, Іов, Амфілохія, чудотворної ікони Божої Матері. В цьому храмі відбувається служба.
Ось це такий Преображенський собор. У нас тут гора, трошки вітер дує. Це місце особливої присутності Божої Матері. Місце, на якому сама Богородиця в 1240 році явилася, лишила відпечаток від своєї правої стопи, і з якої витікає водичка. Матір Божа в 1675 році захистила обитель від нашествия агарян, тобто турків, татар, які йшли зі Збаража на Львів, 50-тисячне турецьке військо, і хотіли знищити цей монастир, но сама Богородиця явилася з ангелами і захистила. Їхні кулі, вони верталися поражати тих, хто їх випускав. Таке було чудо. Сьогодні небо чисте. Ну, так телефон вам не передасть, але на небі зірки. Ось так, давайте сюди вам покажу. Це підсвітка. Ви можете почитати собор Преображенський. Ось так я зупиню. Собі поставити потім на паузу і почитаєте. Це така підсвітка біля, ух ти, біля Преображенського собору. Ще всередині йдуть роботи, але вже служби відбуваються. Знаєте, що Преображення Господнє святкується 19 серпня. Таке велике свято. Преображення Господнє — це якраз період Успенського посту. Це якраз період, коли з Кам'янець-Подільська хресний хід виходить сюди, в Почаїв. Так воно все пов'язано. Ну і це місце, де люди преображаються душою. Коли людина з гріховного стану старається перейти в духовний стан, очиститися, все своє життя проаналізувати, в чомусь поганому виправитись. Преображається багато людей, багато душ преображились в такому особливому благодатному місці. Оце наш Преображенський собор. Спаси Господи, такий ефір на 12 хвилин. Ми пройшлися по території Почаївської лаври. Спаси всіх Христос, покрову Цариці Небесної і Ангела-Хранителя. Спаси Христос.